Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рома та папа Михайло. До вашої уваги я прочитаю оповідання «Пан Коцький» українського письменника Бориса Грінченка. Одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужує мишей ловити. От хазяїн його взяв та і вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Ну, та й покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його, що ти таке? Я пан Коцький, відповідає їй кіт. Будь ти мені за чоловіка, каже лисичка, а я тобі за жінку буду. Ну, він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. То вже йому годить. Уловить де курочку, та й сама не їсть, а йому принесе. Входить якийсь час, і от якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. А вона йому: є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Ну, заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедю та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуємо борщ на обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Я піду по м'ясо, каже вовк, а я по буряки та картоплю, зголосився кабан. А я меду принесу на закуску, сказав ведмідь. А я капусти, додав заєць. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Я теж не повороткий, відповідає кабан на те. Я старий уже і трохи не добачаю, вовк і собі жалиться став. Ну, довелося зайкові бігти. Прибіг заєць до лисичкиної нори. Коли ця лисичка вибігає, бачить, заєць стоїть біля хати та й питає його: а ти чого прийшов? Він каже: просив вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм Коцьким на обід. А вона йому відповідає: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає заєць назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, що йому і мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу, хмизі, та якось комар вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що і дерево не здержало, та він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопиться вони, як дременуть, то тільки й видко. Зайці собі за ними забіг, не знають куди. А потім посходились та й кажуть: «Такий малий, а тільки-тільки нас усіх і не поїв». От таке чудове оповідання українського письменника Бориса Грінченка «Пан Коцький». От. На цьому все. До нових зустрічей. З вами був папа Mykhailo. До зустрічі!